Президент Угорщини у своєму телеграм-каналі розмістив від початку ем, співчуття жителям Закарпаття з приводу російського удару, потім видалив це повідомлення. Е, якою має бути реакція на це? Що це означає з політичної точки зору? Е, тому що е, це вже навіть, знаєте, не те, що не смішно, це вже навіть обурливо.
Ну, насправді ситуація така, що Томаш Шойок, е, е, я не слідкую за його телеграм-каналом, я бачу його Фейсбук. І стосовно Фейсбуку ми бачимо, що він спочатку розмістив одну інформацію, де чітко вказав, що це агресія Росії, а в другому він просто поспівчував за тим людям, що постраждали від цього обстрілу. Е, чому так відбувається? Я думаю, що нам це всім відомо. Е, Угорщина не хоче втягуватися і займати радикальну позицію в цьому конфлікті. Так? Вони е, пробують маневрувати між Росією, Євросоюзом, Сполученими Штатами, хоча їхні політики, включаючи прем'єр-міністр, заявляють про агресію і не визнають окупацію української території.